20-й трамвай – один з найісторичніших маршрутів Одеси. Його існування датується 1883 роком. Сьогодні ми познайомимо вас із цим маршрутом і поспілкуємося з громадською діячкою, завдяки якій він став популярним.
Ну що, поїхали? Майже з самого початку маршруту можна побачити цікавий міст, який схожий на тунель. Це Глухий міст. Офіційно ця назва стала у 2019 році, до того його називали так тільки місцеві жителі. Цей міст побудували спеціально для цього маршруту, ще до того, як з'явилися електричні трамваї. Одна з особливостей цього мосту в тому, що тут збережене унікальне розташування трамвайних шляхів. Завдяки цьому переводити трамвайні стрілки не потрібно. Таке розположення зустрічається лише у декількох містах світу.
Ідея з аудіогідом з'явилася наче уві сні, але все <laughs> почалося з того, що я прочитала ось таку маленьку тоненьку книжечку. Я відвідала культурну реставрацію зі своєю подругою. Там я побачила курінь, книжковий курінь, це кочова бібліотека. Щоб справити враження на свою подругу, я вирішила взяти хоч одну книгу почитати. І тут я згадала історію про 20-й трамвай, на якому я один раз в житті до того їздила. І я вирішила, що всім потрібно про нього дізнатися, але як привернути увагу? Якщо просто сказати, є такий маршрут, мені здавалося, цього недостатньо. А якщо додати до цього ще історії і оформити це в вигляді такої екскурсії, яку кожен може прослухати в будь-який зручний для нього момент, тоді я почала збирати інформацію, почала з цієї книги, потім почала дуже багато шукати інформації в інтернеті і вирішила, що я б сама хотіла відвідати таку трамвайну екскурсію. І тому зробила її. А щоб було ще цікавіше, я звернулася до ілюстраторки, намалювала їй референси і сказала, я хочу, щоб були такі стікери. Тож в цілому ідея пройшла дуже швидко і легко, і я щаслива, що вона втілилась ось так.
Під час вашої подорожі цим маршрутом з різних сторін ви можете побачити канали, в яких завжди є вода. Це відводні канали. В них збирається вода з гори, та за допомогою них трамвай після дощу має змогу ходити по маршруту. Хоча це не завжди допомагає, і коли трамвай все-таки затоплює, на маршрут виходить маршрутне таксі. Тому якщо ви плануєте подорож, то знайте, що на ваші плани може повпливати погода.
Я вирішила привернути увагу до цього маршруту, оскільки цим трамваєм можна доїхати до козацького кладовища, яке є доказом того, що Одеса не була заснована 1794 року.
Проїхавши декілька зупинок, ми вийшли на зупинці Хаджибеївський провулок. На вигляд, це звичайна зупинка, біля якої є тільки дорога та трамвайні колії. Але якщо пройти далі по дорозі, можна побачити дивовижну пам'ятку культури – козацький або Сотниківський цвинтар.
Він найстаріший в Одесі. Деякі поховання тут датовані 1791 роком, а це розвінчує міф про те, що Одесу заснувала Катерина II. На цвинтарі спочатку хоронили виходців з Запорізької Січі, а згодом із Чорноморської. У 1992 році на цвинтарі нараховувалося 205 надгробків, 33 з них збереглися з назвою. За словами історика Тараса Гончарука, надгробки козацького цвинтаря є унікальними пам'ятками культури, які вражають різноманітністю форм. Тут більше 30 видів хрестів, найвідоміші – це лапчасті хрести. Це кладовище обов'язкове для відвідування, якщо ви вирішили проїхатися 20-м трамваєм.
Моя улюблена зупинка – це кінцева на Хаджибейському лимані, тому що, по-перше, там трамвай робить коло, і це завжди цікаво дивитися, як він об'їжджає. Там досі зберіглася в найкращому стані зупинковий павільйон, який був спроєктований Адольфом Мінкусом на початку ХХ століття. І хочеться там, на цій кінцевій зупинці, зробити невеличкий сквер, щоб люди могли, доїжджаючи до кінця, ще там трошки погуляти, зробити гарне фото. І якби був перехід саме до лиману, це було б неймовірно чудово.
Протягом маршруту можна побачити цікаві зупинки. Це зупинки, спроєктовані Адольфом Мінгусом ще 110 років тому. Зараз залишилось тільки декілька, але нашу увагу привернула кінцева зупинка. На відміну від іншої, вона стоїть торцем до трамвайної лінії. Через це не дуже зручно спостерігати наближення трамваю. Втім, заради цього там стояло величезне дзеркало напроти. Таким чином люди бачили, що трамвай підходить. З часом цю зупинку стали називати дзеркальною. На жаль, тут вже немає того дзеркала, від нього залишилась тільки назва.
Залучити людей було легше, ніж я собі могла уявити. Я насправді зняла одне відео в TikTok, запросила людей допомогти, і через TikTok до мене звернулося і комунальне підприємство «Одесміськелектротранс», і департамент міського господарства. Вони надали свою допомогу, і так само дуже багато волонтерів погодилися. Я зробила анкету, її заповнило 134 людини, і з них приблизно сотня людей приїхали.
У цього маршруту є і друга назва, а точніше очеретяний трамвай. Тому найголовніша причина проїхатися ним – це природа. Коли очерет високий, здається, що ти їдеш через якийсь природний тунель. А ще, не дивлячись на дорогу близько та промислову зону, тут дуже багато цікавої живності. Тільки за час нашої зйомки ми побачили декілька жаб та фазанів. Цим маршрутом варто проїхатися хоч один раз, навіть не виходячи на видатних зупинках, а просто заради цієї природи.